Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
На відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору в Одесі зібрали один мільйон гривень. Гасять пожежі, розбирають завали та дістають людей. Рятувальники Де Ес Ен Ес Одещини розповіли про свою роботу після ракетних атак журналістам Суспільного. В Одеському волонтерському центрі для дітей різного віку провели терапію з кроликами.
Такий вигляд станом на зараз має Спасо-Преображенський кафедральний собор. Через нічну зливу на підлозі тут утворилися калюжі. Частина храму після влучання російської ракети залишилася просто неба.
Ви бачите, у мене за спиною саме те місце, де був епіцентр вибуху, куди прилетіла по балістичній траєкторії ракета Російської Федерації та влучила саме е, в саму важливу частину храму, в саму велику святиню, це вівтар. Це був правий приділ вівтаря Спаса-Преображенського собору, і ви бачите, що від нього нічого не залишилося.
А ось тут розташовується храмове начиння, яке вдалося дістати із-під завалів. Тут можна побачити розбиту вазу, шматки ліпнини, яка прикрашала храм. Сюди, напевно, віряни ставили свічки. Більшість цього вже непридатне для подальшого використання.
Ви бачите, воно все просто, це вже, як кажуть, металобрухт, який неможливо лише переплавити і зробити щось нове. Це неможливо встановити, ви бачите, від осколків, це все. Слава Богу, що тут не було людей.
А ось тут розташовувалася ікона Касперівської Божої Матері. Її вдалося врятувати.
Це величезна святиня Одеси. Тут знаходився її список, бо оригінал знаходиться у другому соборі, Успенському, трохи далі по вулиці. Цей список, він чудом вцілів, бо був в епіцентрі вибуху. Ви бачите, що не залишилося ні мрамора, який тут був, лише металевий каркас. І на сьогоднішній день це велике чудо.
Наразі служби тут відбуваються тільки у дзвіниці. З цієї неділі вони розпочнуться у підвальній частині приміщення. Зустріти вірян можна біля входу. Деякі приходять помолитися до ікони, дехто просто побачити масштаб руйнувань.
Прийшов подивитися, Що натворили ці кацапські виродки з цим гарним, гарним храмом. Нема слів, розумієте, то крах.
Сюда люди идут, открывают душу, молятся. Я думаю, что если храм разрушили, а храмы они живые. Я думаю, что он в этот момент, в данный момент он плачет.
За словами Максиміана Погореловського, на відновлення храму зібрали один мільйон гривень. Експерти оцінюють потенційні збитки приблизно в п'ять мільйонів доларів. Нагадаємо, в ніч на двадцять третє липня внаслідок російської атаки на Одесу руйнувань зазнав Спасо-Преображенський кафедральний собор і деякі православні святині, що перебували у ньому. Влучання було у праву частину собору, будівлю пробило до мінус першого поверху. Половина собору лишилася без даху, а на місці зайнялася пожежа. Двоє людей, які були всередині будівлі, вижили. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Пожежі, обвал будівель та завалені уламками люди – це те, з чим доводиться стикатися рятувальникам Одещини. Останні два тижні в посиленому режимі. Адже російська армія після завершення зернової угоди майже дев'ять днів поспіль наносила удари по Одещині ракетами та дронами.
Особисто ми були задіяні на Соборній площі і намагалися спасти собор. Складно було десь в ментальному плані, тому що ми всі християни, і ну, коли ще, ще недавно ти в цю будівлю ходив і е, там, молився Богу, а сьогодні ти вже її е, тушиш після влучання ракети, ну от десь підкошує.
Був ще один ракетний удар по місту. Це був вже Одеський район, це підприємці працювали собі і сталася там ракетна атака. Також при прибутті на місце виклику ми бачили просто шалене полум'я і відразу приступили до гасіння цієї пожежі. Сказати, що було страшно, напевно, ні, бо скоріш вже звикли до такої ситуації.
На збори на місце виклику у рятувальників зазвичай дві хвилини.
Бойовий одяг складений таким чином, щоб його максимально було швидко та зручно одягати. Саме штани та чоботи складені таким чином, щоб ми дуже швидко зняли свій повсякденний одяг та застрибнули, ми так кажемо, у бойовий. Далі ми надягаємо куртку, слідом йде пожежний пояс та каска.
Окрім звичайних пожежних рукавів, на ракетні удари рятувальники також беруть спецтехніку.
Тут у нас обладнання для розрізання металевих конструкцій, розтискання, там просто шанцевий інструмент, яким ми користуємось.
Ось те, що нам потрібно в першу чергу під час ракетного удару. Металеві кевларові каски, тому що наш, наші каски, вони ефективні, але ем, згідно указу ми повинні бути в цих касках, е, особливо на ракетних вистрілах. Це теж обладнання, яке ми беремо, коли потрібно попасти в закрити, в закриту квартиру. Буває таке, що там е, завалила стіну і там ілі привалила частину дверей, ми не можемо туди попасти, ми зазвичай зрізаємо там петлі, як, і якось туди добираємось любими методами, які, мож, ну, які можемо собі дозволити.
Рятувальники кажуть, в роботі складностей не виникає, важко лише морально.
Після ракетних ударів сама пожежа, вона дуже масштабована така. Якщо і виникає десь пожежа, вона може бути локалізована чи ліквідована максимально в короткий термін. А після ракетного удару є максимальні руйнування та максимальна пожежа відразу. І відділення, яке прибувають на місце виклику, не відразу мають можливість охопити всю пожежу загалом для гасіння такого масштабу пожеж.
Найскладніше це коли ти знаєш, що десь там знаходиться людина, та м, під час великого завалу, коли там падають несущі стіни, ти не можеш цю людину якомога швидше достати. Та й буває дуже часто так, що ми навіть не уявляємо, де він може знаходитись. Оце найскладніше. Тому, тому ну, такі пожежі, вони дуже важкі морально. Тому, тому як ти знаходишся постійно в стресі, якомога швидше потрібно врятувати людей, а це не завжди від нас залежить. Вразило більше всього жорстокість ворога, який нещадно б'є по живим людям, по мирному населенню. Маленькі діти, грудні немовлята – це дуже важко, і потім, спустя деякий час, воно навіть сниться по ночам.
Мабуть, найскладніше те, що я знаходжусь на роботі, а моя сім'я вдома. У мене маленька дитина, і вона залишається якось один на один з моєю дружиною, вони самі вдома. А я тут, і я не можу якось їм допомогти.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
В Одесі триває підготовка до опалювального сезону. Наразі усі котельні міста забезпечені генераторами. Про це Суспільному повідомила директорка комунального підприємства теплопостачання міста Одеса Ганна Познякова.
Ми вже зробили левову частину робіт.
По підготовці це і заміна трубопроводів, і ремонт котлів в наших котельнях. І ми оновлюємо насосне обладнання, яке так чи інакше виходило з ладу під час минулорічних блекаутів. І саме тому, що ми очікуємо ще одну складну зиму, і може, і от так може статися, що вона буде ще складніше. В нас сформовані запаси і палива в першу чергу, тому що ми маємо, завдяки, знову ж таки, хочу подякувати нашим закордонним партнерам, надали нам безпрецедентну підтримку генераторами. Ми ось на цьому тижні отримали останні сорок три генератори. І на сьогодні всі наші котельні міста забезпечені генераторами.
В Одеському волонтерському центрі «Мрія» провели терапію із кроликами для дітей різного віку. На терапію записувалися як одесити, так і переселенці. Малеча могла пограти із кроликами, потримати їх у руках та дізнатися щось нове про цих тварин.
Мне очень понравились кролики. Очень красивенькие. Очень классные. С ними так хочется поспать, взять их, погладить. Мне понравилась обстановка. И э, хочу сказать тете Ире, она, она меня сюда при- пригласила. Я хочу ей сказать огромное спасибо.
Когда увидел их здесь, ну, думал, неожиданно. Еще даже подумал, зачем вот это подстелили пленку. Ну, не знал, что так будет.
Загалом у заході взяли участь дванадцять дітей. Долучитися могли і їхні батьки.
Ми приїхали взагалі з Херсона, і тому я вважаю, що для дитини буде цікаво і психологічно підтримувати здоров'я дитини, тому ми записались на цю арт-терапію. Я вважаю, для дитини це дуже корисно. Він повинен бути і за цю, ну, і за того, що ми були е, в окупації, е, з дітками в нас взагалі було мало контакту, і хочу, щоб дитина соціалізувалася, і тому ми приходимо сюди.
Проводити такі заняття для діток планують кожні два тижні.
Після останніх подій обстрілів в Одесі до нас звернулися батьки з питанням стресу дітей. Дітки налякані. Звичайно, в нас є дитячий психолог, який з дітками працює, але ми вирішили ще переглянути інший підхід. Ми знаємо, що це дуже популярно і у західних країнах терапія тваринками. І ми знаємо, що тваринки мають чудовий вплив на діток, зокрема кролики. Вони такі добренькі, м'якенькі, гарненькі. І для, для діток це як такі нові друзі, і воно діє на них як заспокійливе.
Всі охочі взяти участь у таких терапіях можуть звернутися у соціальні мережі волонтерського центру. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на двадцять восьме липня. В Одеській області мінлива хмарність, вночі невеликий дощ. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі плюс дванадцять-сімнадцять градусів, удень двадцять три двадцять вісім градусів. В Одесі також мінлива хмарність, ймовірний короткочасний дощ. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс, удень двадцять п'ять двадцять сім.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.